Доброго вечора, підписники каналу і гості. Вийшла в сад, та я в саду цілий день, майже сьогодні, ну, ось уже вечеріє. І зараз зніму, що дуже красиво стоїть і цвіте. Тільки ж зразу ставте лайки, заходите ось на канал, поставили лайк, коментарі написали, будь ласка. Це теж час проходить, поки я оце роблю все. Які вони зараз соковиті, це Сережа той. Дивіться, які вони, дивіться, які вони. Які прямо в осінній наряд вбралися. Ось. Такі вони дуже красиві осінні квіти. Ось вони. Бачите, які вони. А ось вона. А ось Мері Роуз. Теж квітка такого кольору красивого дуже. Таких і квітів от мало такого кольору. Мошка якась літає, так страшно літає. Що за мошка ще? Нова якась. Ось Таймлес. Дивіться, як він. Гарненько, гарненько вже цвіте вон весь. Вон, дивіться. Ну, він швидко цвітає, ну все рівно цвіте. Ось, бачите? Це той Тірні, Джин Тірні. Це ось цвіте, ось теж красуня. Шакеборг. А ось буде ось цвісти багато теж. Он буде, да. Августа Луїза ще процвіте. А ось Double Delight, як красиво зараз цвіте. То я вранці вийшла на TikTok знять. Та і сюди закинула просто. У мене ще ж і в TikTok канал є. Називається «Люблю заниматься розами». Так що хто заходить в TikTok, можете і в TikTok. Ось дивіться, який, дивіться, Боїнг який, гляньте. Білий-білий, як сніг просто. Он. Були б тріпси, він би не відкрився і не був би білим таким. А він білий, білий, білосніжний. Оце ж літає щось якась мошка. Може, приведе опять щось.
Багато розсаджую, пересаджую троянд. Ну я ж це люблю. Ось воно. Зомерзони, ось вони. Дивіться, які красиві теж квіти його. О, а полурозпуск який красивенний. Гляньте вон. Бачите, які. Дуже гарні такі. А ось Жорданжан. Дивіться, як розквітнув. Прекрасно. Ще він тільки розовинку хватає, а потім буде рожевий. А зараз він вон такий, як курча. Жовтий, жовтий такий, гарний. О. Ось даже вон той зацвітає. Ельф, вон вона, квіточка, даже навіть ельфа тут. Я не так для вас, як для себе знімаю. Вас дивиться дуже мало. Ну, як ото копаю щось, то ще приходять, дивляться, як бабка копає, ну да. А як знімаю і показую красу, то красу дивляться мало. Хоча такої краси ще треба пошукати. О, дивіться, яка, дивіться. Дивіться. Півтора на півтора. Гляньте, очіток який. Вон колір який у ньому вже. Вон. Десь за воротами у мене є такого темно-бускового він кольору. Ну, він ще такий, ще слабий, бо там тіньок. Ось з рожевинкою, дивіться. А ну, ловиться ця рожевинка. Вон, бачите, рожевинка на них вже, на Артемісу. Ну, от Сіндерелу не можу зовсім поняття її. Уже це 2 роки їй. Ну, хай не 2 роки, вона весняна посадка. Ну от, ну ніяк я її не можу зрозуміти і все. Ну я її вже одне її відсадила, вон її місто вільніше буде. Ну, подивимося на той рік. Тож кущ я бачу, а цвітіння я не бачу. Олександра Авкент. Дуже прекрасна така ароматна, чарівна квітка з Остінок. Шедевр Остина. Це ось буде через цвіте чи ні, чотири вітра. Ось розпускатися починає. Мало буде в цьому році, ну розпускається, вона ж теж хворіла. Он, примадонна. Тільки це квітка примадонна, так і називається. Це не я називаю її просто так. Це називається квітка примадонна.
Ось вона така. Мідсаммер до сих пір вон цвіте. Так не зриваю, він цвіте, цвіте, цвіте. А ось яка красунечка опять зацвіла Amazing Grace. В цьому році вона, ну, прямо не перевершена. Нема дощів. Дощ той, що був, то вона вже почала розкриватися. Вже все, він їй не помішав. Ну, цій не знаю, ось може і стане поміхою, може і ні. Ну, а ця ось розкрилася. Така ароматна вона, така красуня, така уложена вона красиво так. Ну, просто очей не відірвати. І вона ж така миттєва, вона сьогодні-завтра і все, і відійшла вже. Ну, хоч сьогодні насолодимося їй. Я й не бачила її навіть. Я сюди не проходила і не бачила. Оце така вона красулечка. Вона здорова, лист здоровий. Бачите, яка. Ось. Пампанела. Дивіться. Гляньте, яка вона восени така робиться соковита і колір темнішає. Влітку ж він вигорає вон. Ось такий робиться ось. А то ось такого вона кольору. І то може стояти довго-довго з таким червоним-червоним кольором. От. Чи рожевим він такий, ну, красивий. От, дивіться, як. Стільки її тут багато, вон ще буде цвісти вона. Ще зима не скоро буде. Ще вовсю вон цвітуть ще, цвітіння багате буде ще. Вон, дивіться, вся вона ось тут цвіте. Вон, дивіться, ну. Так що зими нам не бачити. Та вона нам і не потрібна, фактично. Оце все пампанела тут. Два кущі її. Все тут вона ось вона. Ось і тут вона, і там вона, і вже отцвіла вон вона, вон поцвітала. Це ось далі. Ось теж красунчик Фредеріка Містраль. Теж квітка. Ну, ця зовсім десятку кращих входить.
Ну, теж, буває, не розкривається і закуклюється. Он там он закуклилася одна, он та, видно, в дощ вона попала. Чи перед дощем саме ото. Он, а ця ось, ой, бачите, яка квітка в ній, гляньте. Що колір тут такий красивий, ніжно-ніжно-рожевий. Що сама вона, що запах. І ось вона теж. Тут тільки та розпустилась, та тільки розпускається. Ось теж кісточка така гарна. Оце все Фредеріка Містраль. А це ось цвіте пампанела. Осіннє цвітіння. Теж вон прекрасна ще. Голдельзе. Ось вона. Jubilee Celebration. Ось вона. Ось мої мультифлорки. Дивіться, які вони виграють, якими різними-різними кольорами осені. Вон. Оце тут дійсно колір осені. Ось яка. Purple Lodge. І там он вона. Це ось. Це ось Чайковський знову розпускається. Це Purple Lodge, от он який, яка кісточка красива цвіте. Вон. А ну пахне? Да, пахне. Аромат такий чудовий, колір такий чорнильно-бусковий такий якийсь. Ось вона, красунечка. Ніна Річардсон. Теж малютка, ну цвіт. А ось цвіте Еліан Желе. Ось дивіться. Бачите, які вони? Бачите, які квітки. Ніде в садах я не бачила таких квітів, звісно. Ну, це екзотика у мене. Ось, дивіться, дві квітки от розцвіло. Еліан Желе. Будуть вони потім рожевими. Зараз вони розквітають білі, краєшки вон рожеві, а потім вони всі стають рожевими.
Ось така квітка. Чудна вона. Ось така. Гарний кущ у неї, все. Еріка Таберлі нельзя пройти просто мимо нього. Це дійсно шедевр. Он, дивіться, який. Дивіться, який. Дивіться. Стоїть, стоїть і стоїть. І велично стоїть теж. Це така осіння квітка. Вона дуже-дуже довго стоїть на кущу. Її багато, вон, і внизу вона там. Ось. І внизу з ними квіти з нею. Ось він. Ось розцвітає. Як же ж його? Забуваю все. Ось він. Буде багато його тут цвісти. Ну, хай як розпуститься, тоді я скажу. <laughs> Скажу, не хочеться лізти мені. Кущ теж великий зробив. Ні, ну це ж уже ж просто не смішно. Забути і все. Ну, знати і забувати, ну зовсім уже, ну це ж уже, ну не найду я там десь трафаретку, я і без трафаретки знаю його. Так треба ж успомнити. Це. Анрі Дельбар. Ось. Я ж то знаю всі квіти свої. Оцю я не знаю. Оце не знаю точно. Це точний пересорт. Я не знаю. Оце з долини роз точно знаю, ну це пересорт. Ось вона, Хандерберг до сих пір ще тут. Ой, той ще цвіте. Так, ось ще Ля Роз де Молінар теж. Ось вона як цвіте перший раз, бо вона ж обрізана. Це ж теж Фредерік Містраль. Це як перший раз воно цвіте. Ось цвіте Чіпідейл. Чіпіндейл. Ось вона красива теж. Ну, мало він цвіте. Ну що він? Оце ні, декілька квітів викинув і все. Зато в першому цвітінні тут листя ж не було видно на ньому.
Ну, уже десь котенка сюди перетягнула. Боже, таскає того котенка. Затягне його десь. Ще. Коти з котами з цими. Одні. Це эта, Луїза, кронгерцогиня. Ну, а їх один він чи аж два? Та один бачу. Сейчас вам малютку. Иди сюда. Иди, малюточка. Ты боишься меня? Не? О, не, она не боится, лянь. Ты ее так уже затягали. Ля, ля, он бедненькая, ля. Я его сейчас на место отнесу. Глянь, это молодая оце ж кошка-то. І оце тягає, тягає, поки позатягує їх. Ось. Це Розаман Жанон. А ось задень, дивіться, як вона розпустилася. Гляньте, оце прекраснюща. Дивіться, яка вона. Оце ламбада та, дивіться. А он що робить, гля. А ще ж не вся розцвіла вона. Це ж тільки он розцвіло, а їй ж скільки вон буде. І тут вон, дивіться, яка красивенна вона. От мені подобається вона. Ну прямо. І кущ такий висотою. Ух. Не зря я посадила того. Ну я знала, що вона виросте той. Ну, квіточки невеликі. Ну це ж може перший раз вона ж цвіте. Ну як перший раз? Ну перший рік вона цвіте. Перші були наче крупніші, а тут же ж їх дуже ж багато вон. Це хорошо, що дощик їх підлив тоді. О. А ось дивіться, Хіткліф. Англічанка теж. Теж красива, квітка красива, і колір красивий, і сама набивна така. Вон. Бельведер. Це пообцвітало, а ця щось ні. Ще цю ось зніму, ця саме цвіте. Ось. А. Вон, дивіться. Септе Айл. Ось вона як цвіте. Там далі не до той це. Ця обцвітає. А то та кішка наша сьогодні пропала. Ночью, видно, здохла. Я віднесла її, прикопала. А і цього затягнуть котенка. Будуть таскати його. А це Шонмейт. Вон, яка краса.
Це теракота, а це пульбакюс. А це ось далі сад. Бо з кошеням ще ж іду, несу ж його до матері, до другої. Там є і в старої є котята, і в малої. Це мала носить. Так я до старої зараз підкину, вона всіх викорме. Вон дивіться, які ці ось прекраснющі. А ось вона розпускається тут. Дивіться, теж кущ розчистила. В тому році сюди посадила на камінюки. Ви розумієте, що на каміннях, іменно не на каміннях, а на цеглинах ростуть троянди. Оце всі троянди отут ростуть іменно на цеглі. Ось, дивіться, вона який кущ собі зробила, гляньте, із билочки з одної. Гляньте, який. Ну. І вон ще й цвіте вона. І так кожна тут троянда. Ось і ця ж зовсім же ж нічого вон стала. І та так само вон з нічого виросла. Іменно отут, на цій землі, на кам'яній. І я вспомнила, що ми ж раніше ще ж і кирпичинки били, кидали у той, для дренажа. Так я вон сьогодні пересаджувала, так уже там у мене є вони набиті, бо воно ж там багато вон кирпичинок під тим. Так я ще і кирпичинки положила під корінь. Вон пересаджувала троянди сьогодні. Ось яка почвопокровка. Ця ось не така ще. Цій час потрібен вон. Вона теж, ну, не так, а ця ось в тому році теж пересаджена вона. І вона таке видає шикарне цвітіння. Ось уже, он уже і сентябрінки зацвітають. Уже он ті октябрінки чи сентябрінки, як вони, айстри називають їх. Хто як називає. Ось, а ці ось у мене які, дивіться, які здоровенні. Оці кущі, мультифлорки. Гляньте. Це альберіг. А це атомік от зацвітає. Ще буде цвісти. І он ще будуть, і он. О, зима не скоро прийде. Раз усе собирається цвісти, воно все чує. Он ще бутони, дивіться. Це ще коли вони, он. Воно все чує, оця природа, вона чує зиму.
І гуси от мовчать, вони обично восени так кричать дуже той. Ні, вони ведуть себе так спокійно. Ну, це все. Ось дивіться, оце, що пересаджую, он накриваю чорнобривцями, щоб воно не під той там, не ну, тих стволиків, не, это, ну, стволи, щоб саме не тьмяніли. От я от накриваю чорнобривцями, і вони стоять. От. Так що все, вже і пройшли цей етап ми. Ось чері, ні, Country Girl. Ось які тут. Тут теж красиві вони. Так. А ось декор Арлекін. Велика-велика квітка, вон теж там є. Ну, тут вон ближче вона, а там вже зовсім не достати її. Ось вони. А ось оці. А ось оці темні. Блек Бакара. О, бачите, яка вона тут. Прийдуть троянди ось. Мені три штуки, там же ж прийде з розсадника паросток. То буду, думаю, може, покажу это цвітіння. Чи той, фу, цвітіння, боже мій. <laughs> Ой, ой, вже пора вже в хату, <laughs> наверное. Сейчас загоню гусей в хату. Это, посадку покажу вам. Ну. Все, дівчата, на цьому всім до побачення. Ставте лайки, коментуйте. Спасибі, хто заходить на канал. Вас уже багато, звісно. За счет шортсів, звісно, у мене ж шорти багато дивляться, то у мене, звісно, підписників вже движеться, движеться. Слава Богу. Хай вони собі набираються, хай дивляться всі. О, яка краса ось цих. До нових зустрічей. Все буде Україна!